Огляд передпокою. В шафі заховали батарею, зберегли полицю для взуття. І тут у нас є така фішечка, дивіться, м'яка зона. Можна посидіти, перезутися, взутися, зібратися. Гачки для зберігання речей. І опа! Вона відкривається. Супер! У нас тут така невеличка поличка із кутами зарізані, щоб візуально була тоншою. Тумба для зберігання різних дрібниць. Звичайно, використовуємо фурнітуру Blue. Фасади М Д Ф фрезерований, матове фарбування та стільниця використали таку на тонку десять міліметрів, щоб вона візуально дуже гарненько виглядала. Тому звертайтеся в Bravo і вам допоможемо мати класні меблі.